TV Originals представляє документальний фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму».
Океан Ельзи був першою групою, яку справді слухали всі. Океан Ельзи – це набагато ширше, ніж рок-музика.
Спостереження шторму. Дивись тільки на Світ ТВ.
Тож і вас всіх я запрошую до перегляду.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс.
Не може бути!
Я знаю.
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
У грудні проведіть світлі різдвяні вечори разом з Дизель-шоу.
А випити можна? Ні.
В рамках великого національного туру. У святвечір 24 грудня концерти Дизель-шоу в Івано-Франківську. На Різдво 25 грудня концерти в Трускавці. 26 грудня Ужгород. 27 грудня Тернопіль. Дизель-шоу їде до вас із новою спеціальною святковою програмою. Зустрінемось разом.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво. От нам, котикам, і мріяти не треба. В нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Смакота.
Світ TV Originals представляє
Час Ікс, о боже.
Детективне реаліті номер один у світі.
Я дам вам можливість ще більше заплутати гру.
Зрадники. Всі серії вже на Світ ТВ.
Новий ритуал проти випадіння волосся починається зараз. Новинка Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. До 10 разів менше ламкості. Зміцнює волосся від коренів і збільшує його густоту. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай.
У мене ж є Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Для полегшення болю спробуйте новий пластир Вольтарен Форте 24 години, який діє до 24 годин і містить діючу речовину зі знеболювальною та протизапальною дією. Всього один пластир на добу. Шукайте в аптеках. Пластир Вольтарен Форте 24 години. Радість руху.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Час створювати нові святкові спогади. Нехай підготовка до свят буде легкою та приємною. Хай поруч буде той, з ким завжди тепло і затишно. Обирайте вже зараз подарунок під ялинку. Штіль вітає з Різдвом та Новим роком.
Будемо ми усі свята колядувати.
Діти не можуть захистити себе самотужки. Це завдання усіх дорослих, без винятку. Бути насторожі, щоб вчасно помітити небезпечну ситуацію, звернутися у відповідні органи, підтримувати та просто бути поряд. Коли справа стосується безпеки дітей, немає своїх і чужих. Є лише спільна мета – оберігати та піклуватися. Сьогодні і завжди захищаю права дитини в Україні.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Новий рік з Боржомі.
Боржомі – незмінна традиція новорічного застілля.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд. Сьогодні о 22-й. Зустрічай свята з новим каналом. Країни з Альона Альона. Сьогодні о 22-й на новому каналі.
Коле, коліда, будемо ми усі свята колядувати.
У новорічний тиждень повторюй мультяшну руханку. Руки догори. І хлоп, і хлоп. Тиждень мультфільмів з 16-ї. Зустрічай свята з новим каналом. Коно Джолі Топська відьма
Вітаю!
Кажуть, буде грандіозне свято.
Чудово!
бажає Холлі Джолі свят. Лунка. Обидві пригоди. У неділю з 19-ї живе життя з новим каналом. У суботу.
Заслужиш, я тебе озолочу.
Мріяв про гроші і кохання.
Ти довіряєш мені?
Так.
Отримав синього друга і Дін.
Круто злився з масла.
Субота о 21:30. Живи життя з новим каналом. На новому каналі.
На світло вийди.
Це ваш новий дім.
Субота о 19-й. Живи життя з новим каналом.
Кавомашина Philips Latte Go. Завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома. Philips Latte Go.
Той самий смак. Первомайський МКК. Згущене молоко, яке люблять усі.
Все, ми підняли.
Після Дантес.